Я, наприклад, особисто вибачаюся, прошу вибачення таке.
Ні, з вашої сторони я побачив перехрестя Мельника.
Мельника Коновальця, там де на куті магазин Темп, там де світлофор.
Коновальця. Да. Да. Я побачив, як там люди їхали. То караул. Так не можна їздити. І двохкольосних, потім не бачать в дзеркала. Ви такі самі двохкольосні, як і я. Тільки в мене швидкість 260, а у вас 60-80.
Та 80 то дуже, дуже круто.
Ні, в мене швагір, його дядько.
60. То хіба згори. А тут справа не в тому, яка швидкість.
Ні, його дядько 120 розганяється. Повір мені, він розганяється.
Добре, понятно. Ми давайте.
На такому. Давайте поважати один одного.
Добре, ми домовилися, будемо старатися.
І мова йде за то.
Добре, вибачайте, нам треба їхати.
А як щодо тих чотириколісних, які
Є чотири. Є, знаєте, із
не помічають просто
До тих
чотириколісний.
поворотів?
чотирьохколісних
Мене в понеділок
Я вам скажу так.
я за них не відповідаю.
такий збив.
Знаєте, кажуть, як вас звати?
Юра.
Пане Юрій, мене звати Роман. Як говориться, сімейні без роду. Є і винуваті і велосипедисти, є і водії також наглі, чесно кажу. Ну, всяке буває. Ну є. Ну, зробив, він може.
Питання в тому, чому ти їздиш?
Ну, як своя безпека, моя особиста безпека.
А, опа!
З зеркалами безпека.
А чому в тебе фари горять?
Ну, тому що я переживаю, щоб вона машина не збила.
Правда? Дивися. Я собі прикручую на мотоцикл. Я так.
Понятно.
О, щоб мене бачили.
Добре. Добре, щасливо вам.